Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати стандофф два. Так, ну що, давайте подивимось, хто є в мережі. Так. Капець, бачите? Нікого немає. Так, ну що? Так, тоді будемо... Так, натискаємо грати. Так, давайте спробуємо, натиснемо режим ескалація. Так, вибрати. Все, чекаємо. Так, карта Rust. Ескалація. Окей. Так, хто дивиться... Так, а чому? А чому я... Це що, бій йде? Так, окей, зараз подивимось. Так, зараз е- раунд закінчиться. Так, є. Так, все. Оце вже я. Так, хто дивиться мене перший раз, то я граю у три пальця. Так, ну що, побігли? О, ні, капець! М-м, не треба було туди. Круто бачили, як він за ВМ його сняв? Так. Вирішальний раунд. Зараз, чувачки, дивіться, як треба. Або як не треба. О, дякую тобі. Капець, я натискаю. О, чмоніти можна. Мені здається, треба було а, вище натискати. Оце я дурбецел.
Так, я тільки що під'єднався. Так, ну окей. Так, це Battle Pass. Так, статистика ось така. Так, Battle Pass. Так, результат, ну, такий. Так, треба голосувати за карту. Так, Sandstone мені подобається. Чекаємо. Бачите, більші, більшість проголосувала за Sandstone карту. Окей. Зараз подивимось. Мені здається, що повинно бути Sandstone. Так, завантажується. Так, спецназ. Так, П дев'яносто. Так, поки що розминка. Є, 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 є. Хедшот. Але це мені пощастило. Так, ще одного виніс. Oh my God, oh my God. Бачили, в мене набої закінчилися. Я почав перезаряджувати. Так, ФАМАС забрали у нього. Так, це я що, нагнув його тільки що? До землі? Ха, прикол. А той, бачили, взяв ніж і так чпуньк. Так, пістолет, окей. Полетіли. Так, чувак. Оце я... Так. Поки що пістолети. Так, поки що в мене один-один. Так, сюди, на точку Б.
Та як? Ви бачили, як я його чпокнув? Капець, не вийшло. Так, це наш. А, треба було, може, е, повільніше стріляти, щоб е, бачили, віддача від е, пістолета велика, то воно невлучно стріляє. Так, давайте сюди. Ось так зробимо. Так, це вони роблять чи наші? Привіт, чувак. Я не буду перезаряджувати, бо мене... О, мені набоїв повинно було вистачити. Капець, бачили, але першого я виніс. Так, давайте тоді сюди підемо праворуч. А, це я... Так, о, є, є, є. А, там, бачили, він був спереду та ззаду. Окей. Так. Дякую, хлопці, що врятували. Бачили, мінус один. А! Так, скільки там? Так, поки що три п'ять. Затаскую бій, якщо можливо так сказати.
Так, давайте сюди. Так, є. А, бачили, він обійшов хитрунчик. Так. Але одного я все-таки виніс, бачите? Ось. Так, чотири шість поки що. Так, давайте підемо на другий поверх. Обережно ось так. А це я невлучно. Обережно, обережно, чувак. Так, є, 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 не перезаряджуй. Е, він зараз... Е, там ще другий чувак. Важко, важко було. Було важко. Окей. Ну, ви бачили? Я перезаряджую, а він так з пукалки свій, так чпуньк-чпуньк і все. Це він дроб'ю, мені здається, пуляв в мене. Фу, ну добре. Так, Sandstone. Так, ну що там голосують? Е, так, все. Усі за Sandstone. Так, <laughs> я, я з ними повністю згоден. Е, крута карта. Так, завантажується. Чекаємо. Так, спецназ. Нікого немає, е, усі щось повиходили.
Бачили, капець. Я у шоці. Оце кулемет. А чому ти його не виніс? Бачили, там наш був. А, мінусунув чувачка, бачили? Оце я дурбецел. Капець. Я не перезаряджував. Чому це що, патрони закінчилися у кулеметі? Мені здається, що це неможливо таке. Так, є, чувак, до побачення. Беремо твій П дев'яносто, але вже <laughs> матч починається. Так, пікалетик. Так, що там? О, позаходили. Вау. Що, чувачки, привіт. Так, обережно, обережно. Так, все, я допоміг трішечки. А, ззаду, капець, я так повільно йшов, бачили? Так, беремо хоча б два пікалетика. Це, мені здається, краще, ніж один. Хто зі мною згоден, напишіть у коментарі. Або натисніть лайк, щоб о, побачити, скільки нас таких. Так. Перезарядили. Ну що, ми знімаємо. Так, є. Круто, перемогли. Ну, поки що, бачите, складно, складно не вийшло зробити мінус їм. Так, давайте підемо праворуч. Капець, я в нього влучив два рази, бачили, але... О, все, його винесли. О, молодець. Так, знімай. Ти подивився, нікого немає.
А, так, він поки, мені здається, дивився, щоб нікого не було, то воно вибухнуло, він не встиг зняти вибухівку. Так, ну окей. Добре, що повиносив їх геть усіх. Так, це хто? Та я пуляв тебе, оце прикол. Я, як таке? Так, молодець. О, круто. Ха! Він зняв, а той прийшов, але все. Е, ми все одно перемогли. Так, ну що, почекаємо, вийде хтось чи ні. Так, там немає, бачили? А ось тут хтось є. О! Він там сидів, бачили, чекав такого розумника, як я. Все, зняли вибухівочку, перемогли, круто.
Капець. Які чувачки бачили, я жодного ще не виніс. Фу, нарешті. Це пощастило, бо він... Треба було не перезаряджувати, бо він такий, як я, професіонал. Він поки що не дуже <laughs> круто грає. Так само, як я, приблизно. А може краще. А, сховався! Су... Супівень, сукурка, су... сукішка, сукотик, собака. У мене немає. Так, все. Так, а ну, хочу подивитися, який приціл. Так, мені такий приціл не дуже подобається, якщо що. Привіт, чувак. А що там в тебе є таке цікаве?
До речі, хто розбирається, напишіть, будь ласка, мені у коментарі, який мені приціл от сюди у налаштуваннях поставити. Так, чекав, щоб... А, прикол, бачили? Він в кінці вийшов та вирішив мінус, замінусувати трішечки. Який приціл мені в налаштуваннях поставити, щоб було зручно нагибати чувачків до землі? Напишіть мені, будь ласка. Ага, бачили, він хитрий, він кинув димовуху. Сховався, щоб я його не бачив. А він та добре бачить. Так, наш повиносив їх. А. Фу, ну окей, окей. Так, два десять. Але було дуже важко. Для мене. Так, статистика, Battle Pass. Так, ну що? Ось так сьогодні зробили таку потну каточку. Якщо вам сподобалось, як завжди, вподобайка, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут, натискайте стандофф два, сюди натискайте стандофф два, сюди підписатися на канал та ось тут теж стандофф два. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!